Одразу хочу до теми основної перейти, яку я собі обрав для такого першого вступного преамбульного повідомлення, монологу. Стосується Криму, і це буде стосуватися програмної редакційної статті у Washington Post. Я думаю, наші заокеанські американські радіослухачі, напевно, читали цей текст. В Україні він прочитався теж дуже прискіпливо. Він важливий тим, що фактично там названо те, що, ну, тут не лише я, але й багато людей, зокрема, я десь тиждень тому чи 2 тижні тому записав цілий відеоблог про те, якраз тими самими словами, якими оперує Washington Post і всі західні аналітики. А тут я більше сприймаю це видання як, ну, такий неформальний рупор офіційного Вашингтону. Тому слід дуже так належно ставитися до всього, що вони по Україні висловлюють, які тези і наративи поширюють. Власне, висловлено тезу про Крим як про основний ключ цієї війни. І я хочу сказати, що спочатку десь вторгнення, там липень-березень, лютий-березень, не всі це побачили. І Крим на момент вторгнення був якось начебто за дужками. Українська влада, включно до літа місяця, погоджувалася виводити Крим поза дужки, не обговорювати нічого стосовно Криму. Це більше було зосереджено все ж таки на анексіях свіжих, які були зроблені вже після. Тому якось ми пропустили цей момент, що насправді вся та воєнна кампанія, вся та катастрофа впирається дійсно в Крим, яке західні публіцисти описували, цей Крим описують як скелястий півострів з піщаним плато і високими рядами тополь. І за цими епітетами, такими майже напівпоетичними алегоріями, метафорами, криється дійсно, як тут я мушу погодитися з авторами цієї статті редакційної, дійсно тут все впирається саме в Крим, тому що зараз рішення по Криму, на якому Путіну як новітньому імперіалісту просто залежить, це така сакральність його, такий живий символ його тої ідеї, дурної ідеї собирання земель. Власне, все впирається в Крим. І яким буде рішення по Криму, хто як на чому зупиниться по темі Криму, таким і буде рішення стосовно всієї війни, яка західні аналітики відстежують, вже унеможливлює якусь повну окупацію чи повне поневолення і так далі, і так далі. Це вже, в принципі, неможливо.
І не було можливо і тоді, але зараз тим паче неможливо. Тому все ж таки, напевно, все впирається в Крим. І темою Криму продиктовані, я думаю, наступні основні сценарії війни. Тут я хочу сказати, що українська влада зараз займає позицію стосовно Криму непоступливу. Ми маємо на увазі звільнення і деокупацію Криму, і це є дійсно той єдиний історичний момент, коли ми можемо це робити, розуміючи, що всі наміри ворога пройти і пробити такий сухопутний шлях з Росії до Криму, забезпечивши його і водою, і електроенергією, відрізавши Україну від двох морів, він частково якби здійснений, але, власне, лише частково. Тож ми, власне, зараз усю війну можемо умовно характеризувати як таку, яка фактично зараз приводиться до війни за Крим. І всі наслідки цього описані в цій статті. Там я не буду переказувати, щоб теж не гаяти час. Хто собі хоче, може почитати, хто не читав, але я думаю, що більшість тих, хто зараз мене чують, все ж таки читали. Там описані всі ризики, всі різні варіанти, пов'язані з цим питанням. Тому ось я це так майже як підсумково навіть можу десь окреслити. Це фактично підсумок цілого 22-го року, коли вся воєнна кампанія з начебто захопленням всієї України і так далі, і так далі, закінчується, власне, тим, заради чого і все це починалося, тобто за Кримом, за винесенням Криму за всі дужки компромісів і обговорень, і так далі, і так далі. Тому ось ця вся кампанія, яка буде на 23-й рік, а до неї вже готуємося, і готуються і Збройні Сили України, і Генералітет, готуються, власне, до 23-го року, який буде в собі містити завдання деокуповувати Крим, тому що це, напевно, єдине, заради чого, в принципі, вся та історія і крутиться. Іншого історичного шансу у нас фактично не буде, тому що зараз, з точки зору військових, Крим нагадує такий суцільний природній котел, пастку, де втримувати цей відрізаний від континенту півострів буде абсолютно складно і важко. То ось такі, власне, в нас чекають події. Це пов'язано з високою ціною, тому що сакральність Криму для Путіна особисто є надвисокою, і всі аналітики, власне, сходяться до того, що Росії як державі Крим не потрібен, тому що там більше проблем, ніж вигоди.
Зараз вони не можуть забезпечити Крим взагалі нічим, якщо тільки Збройні сили України будуть туди наближатися. Він більше потрібен, власне, Путіну персонально. І це є, власне, путінська персональна надідея. Тому, умовно кажучи, грохнути Путіна, спровадити його на тамтой світ і просто ліквідувати Путіна, це і означає ліквідувати основну проблему. Тому що все опирається саме в персональну амбіцію вписувати себе в історію як новий загарбник, ну, для Росії, як новий розширювач земель. От такими думками я хотів <laughs> з вами поділитися.
Угу.
Думаю, зараз ми з допомогою Ігоря трошки розширимо коло наших тем, щоб про різне поговорити сьогодні ще.
Та не тільки з допомогою Ігоря, а з допомогою наших радіослухачів. Тож телефонуйте 773-800-2860, 773-800-2860, телефон нашої студії. Будь ласка, поки є ще можливість, зробіть це, якщо ви маєте якусь тему для обговорення. Пан Остап відповість на те, що ви хочете почути. Пане Остапе, знаєте, є такий гурт український, називається «Спів братів». Вони співають такі рядки, як «З Криму все почалось, з Кримом закінчиться». А для Путіна, напевне, дуже милі були ті вечори, коли він з Медведчуком слухав оцей співучий фонтан в Криму, і тому в нього якась така ностальгія. А що для одної людини ностальгія, то для цілого народу смерті та біда. Давайте поговоримо про бавовну в московських, в російських торгових центрах. Як ваша думка, що це відбувається?
Ну, тут та особливо нема що говорити. Ми, чесно кажучи, тут в Україні не є задоволені тим, чому так мало бавовни.
Угу.
І це, до речі, теж і глобальне питання національної безпеки взагалі, як себе поводити. Тому що дуже часто я з цієї теми зараз скажу дуже важливу річ, яка теж би хотів, щоб наші слухачі теж її почули, якось про собі прорефлексували. Ось ми ж дуже часто чуємо розмови про те, що от чим є перемога і що може вважатися перемогою. І загальноприйнятою є думка, що перемогою буде взагалі звільнення України до зразка кордонів 91-го року.
Пане Остапе, ви, будь ласка, поговоріть 3 хвилинки, я зараз повернусь, в мене виключили знову світло.
Прошу.
Я заведу.
Добре, ви мене лишайте в етері, а ви потім доєднаєтеся.
Так, лишаю вас. Так, дуже дякую.
Ось, і так, я, власне, хочу закінчити думку. Власне, я вважаю це дуже важливо для розуміння. Власне, візією перемоги досі вважається, і більшість соціології це показує, українці це говорять, і державна влада це теж Говорить, що перемогою буде повернення до кордонів 91-го року. Тобто з Кримом, з Донбасом, з усім, з чим ми проголошували незалежність в 91-му році. Я тут хочу сказати дуже одну просту річ, можливо, навіть парадоксальну. От ми до кордону 91-го року, умовно кажучи, дійшли в Сумській області, яка звільнена повністю, і кордон відновлено. В Харківській області, яку ми звільнили повністю, і кордон відновлено. І що це нам дало? А, власне кажучи, нічого не дало. Тому що ми то відновили свій кордон, а за кордоном кілька кілометрів стоїть російська артилерія і все одно обстрілює українські прикордонні всі містечка, села і селища. Тобто, фактично, навіть якщо, умовно кажучи, відновити кордони, посунути їх до рівня 91-го року, але якщо на карті світу далі буде існувати імперська, шовіністична, монстроподібна Росія, то де би ти не поставив кордон, за кордоном в тебе все одно буде летіти і ракети, і артилерія, і балістичні ракети, і крилаті, і кінжали, і урагани, і що в них тільки є в арсеналі. Тому фактично, якби геополітично, звичайно, повернення до кордонів 91-го року – це вже перемога і безумовно, це буде деокупація, і всі це будуть вітати і так далі.
Ну,
Але без знищення Росії, без роззброєння Росії, без денуклеаризації Росії, тобто ядерного роззброєння, без демілітаризації Росії, в моєму розумінні, без розпаду Росії на інші суб'єкти, де інші поневолені народи матимуть право на самовизначення, в тому числі державницьке. В принципі, ми завдання глобального історичного не виконаємо, тому що, я повторюю, де би не були там кордони, все одно за них в Україну будуть літати ракети. Тому справа зараз і по Криму теж, і це все взагалі от входить в таку кінцеву фазу цього протистояння, коли окрім як знищення самої Росії, яка становить загрозу не лише Україні, а взагалі всьому мирному, вільному, цивілізованому світі, то і немає іншої мети. Бо оці серединні варіанти, коли ми десь зможемо якісь територіальні все ж таки успіхи мати, але не знищиться російський імперіалізм, який як не в одному боці вилізе, то в другому. Тому що їхні загарбницькі надідеї вони постійно повинні десь реалізовувати. Не будуть в одному місці реалізовувати, будуть в другому. Фактично зараз оцією візою перемоги буде крах Росії як оцієї тюрми народів. І ця імперія зла – це термін ХХ століття, коли публіцисти так описували Радянський Союз. Цей термін насправді перекочував не так дивно переповз у 21 сторіччя, де та сама тюрма народів, де та сама імперія зла робить фактично те саме, тобто уневажує суверенітети сусідів, їх захоплює, підкорює і в такий спосіб розширюється. Тому, власне, оце питання, таке ніби невинне питання, де закінчуються кордони, насправді ось воно виводить на ту ширшу тему, що все ж таки і світова спільнота, і Україна має ставити питання не лише про повернення там до кордонів і так далі, а, власне, про питання знищення самої причини війни. А причиною є, власне, сама суть російської великоімперської державної машини, яка державу використовує лише для загарбництва і не більше. І це колись все ж таки треба усвідомити буде, і це припало на наше покоління, на покоління тих світових політиків, які зараз в цьому процесі. І, думаю, чим частіше звучать такі думки і така думка, тим, як то кажуть, краще і тим ближче є наша перемога. Сподіваюся, Ігор уже десь є в нас на зв'язку і зможе...
Так. Так, я є.
Так, є.
Я все вже уладнав, бачите, як це все швиденько у мене працює.
Прекрасно. Я вас вітаю.
773-800-2860, 773-800-2860. Ми є в ефірі, це точно, я перевірив, тож за той короткий проміжок часу, поки я бігав і <laughs> вмикав генератор. Тож, пане Остапе, скажіть, будь ласка, от Білорусь, що там зараз відбувається? Дуже дивні такі от є вкиди інформаційні зараз. Чи може у вас є якась інформація?
Стосовно Білорусі, ми скільки перебуваємо в цій війні, ми постійно, кожний тиждень, ось Ігор не дасть збрехати, бо ми з ними мешкаємо тут в Україні і ми в цьому живемо.
Угу.
Кожний тиждень постійно з'являються одні й ті самі повідомлення, що там відбувається якийсь там рух, там відбувається зосередження ворожих там активностей, там відбувається то, там відбувається сьо. І оце очікування цього повторного нападу з Білорусі, це ми фактично в ньому живемо вже більше як півроку. І хочу сказати, що оцей перший напад з Білорусі абсолютно віроломний, з боку іншої держави, яка формально не бере участь в війні, але вона дала свою територію для вторгнення на іншу територію. От це було все ж таки прогавлено державною владою. Я це питання особисто задавав і представникам Міністерства оборони, і секретарю РНБО, і вони визнають, що дійсно ось цей момент нападу з Білорусі недооцінили. От не очікували, не підготувалися, і тому в нас Буча, Гостомель, Ірпінь і окупована певний час Київщина була. То, власне, тепер, я думаю, вже таких помилок не можна допускати. Будь-які зараз активності, які все одно є по Білорусі, вони, безумовно, несуть загрозу. Але, знаєте, тут включився ще такий людський момент. Я сьогодні буквально мав розмову з одним із генерал-майорів СБУ, і ми якраз говорили про всі ці загрози. І він сказав дуже таку просту річ, що всі північні області і райони України дуже серйозно до цього ставляться. І не просто на рівні простих людей, це прості, от як нас, можна сказати, такі прості вуйки і тітоньки, такі от, які живуть по селах, які працюють на землі, мають чорні руки і зашкарублі пальці. Але вони є українцями, вони прекрасно розуміють, що тут цього не пройде. І ніхто не дасть отак маршем пройтися загарбницьким якимось там, не знаю, танкам, батальйонам, що там може зайти з боку Білорусі. Вони особисто влаштують таке місиво, що не можна позаздрити взагалі ніякому бульберфюреру, недоробленому вусатому Лукашенку, щоб він взагалі колись подумав з боку Білорусі заходити чи вторгатися в Україну будь-коли. Тому що навчені тим першим таким прогавленим кінжальним нападом, уже зараз на рівні простого обивателя, який йде по маршруту входження в Україну, я думаю, там в хід підуть підручні засоби, якими просто будуть спинятися всі інтервенційні війська, і це теж треба зрозуміти. Тому ця загроза є постійно, для того є Генеральний штаб, він, я думаю, прораховує ці варіанти, і тут все ж таки ми маємо вже, як то кажуть, двічі в одну річку не війдеш, то би мали зробити висновки з того першого прориву з боку Білорусі, аби зараз його теж унеможливити.
Як зараз справи з московським патріархатом, оскільки постійно проводяться якісь обшуки, щось і тому подібне, але...
Прекрасне запитання, я вам теж дякую, сподіваюся, встигну на нього відповісти, бо, я думаю, теж наші слухачі читають новини, прекрасні новини, бо кожний там день чи кожні 2 дні відбуваються якісь обшуки в різних монастирях, в різних монастирських комплексах, там в тих всяких лігвах, де є ото кубло сектантів кирило-путінських, ті схизматики, які видають себе за попів і батюшок, там, чи вони тільки там не займаються, там знаходять такі цікаві речі, я вам хочу сказати, не тільки посвідчення Міністерства оборони Росії, купа Купу літератури про Новоросію, про те, почему город Київ русский город, і купу іншої агітаційної, ідеологічної московської літератури. Там також знаходять і предмети особистих розваг, і це вже взагалі стало майже анекдотом в Україні, що, знаєте, такі ті батюшки, такі побожні, такі, які там прям за духовні скрепи і за традиційні цінності собі дозволяють жити на таку широку ногу і з такою розпустою, що, знаєте, тобі інше можна було би і ще й, як то кажуть, позаздрити. Але тим не менше, якби попри всі ті хі-хі-ха-ха, все впирається в остаточне рішення держави.
Угу.
Його поки немає. Є обшуки, є СБУ, є порушені справи, є пред'явлення різних підозр, звинувачень там тим всяким архієпископам їхнім за наводчество, за державну зраду, за роботу на ворога, за колабораціонізм і так далі, так далі. Але остаточного рішення держави з метою заборонити діяльність цієї релігійної установи, визнати її підривною антидержавною. Важливо відчужити все майно, позабирати всі повністю церкви від А до Я по алфавіту, всі лаври і всі монастирі, депортувати громадян іноземної держави, то зрозуміло якої, туди, звідки вони приїхали в свою німиту Рязань. Ось такого рішення поки що нема. В Верховній Раді поки що є лише зареєстровані законопроекти, але вони не голосуються, і самі слуги говорять, що вони поки що не будуть це говорити. Тому є от така якась підозра, що або поки що якби намивається, напрацьовується доказова база достатня для такого рішення про заборону діяльності цієї антидержавної ворожої, навіть не церкви, а установи, яка є продовженням ФСБ, а видає себе за духовну інституцію. Ну, власне, все опирається в те, щоб було остаточне рішення, якого поки що немає. Але я думаю, що все ж таки ми би, може би, десь до кінця року, десь там, може би, дочекалися би ми нарешті на таке рішення і в кінці кінців поставити цю крапку в духовній окупації України, яка є частиною взагалі окупації. Тому тут питання вже, думаю, честі української держави.
Угу. Так би сказати, зробити їм амінь.
Їм давно вже треба зробити амінь, і не тільки амінь, але в серце ввігнати, там, не знаю, кленовий якийсь там клин то той, там, не знаю, часником посипати, я не знаю, що там з вампірами роблять, що вони більше вже з гробу не встали.
І вічної пам'ять.
Оце, я думаю, треба зробити від імені держави.
Зрозуміло. Пане Остапе, останнє запитання. Енергетична наша система. Хто щось ремонтує, робиться, щось відбувається? Який стан і чи може ви з кимось спілкувалися? Знаю, що ви не...
Ну, це щодня <clears throat> теж, це є реалії, в якій ми живемо, і нашим, наприклад, слухачам, які навіть не замислюються над тим, що взимку коли 8 градусів морозу можуть бути там по 20 годин чи по добі не може бути там світла. Люди, які звикли до комфорту, які сприймають його взагалі за буденну річ, як і ми до війни сприймали. Їм дуже тяжко зрозуміти, що в нас дійсно є енергетичний терор, і ми живемо в таких умовах, коли світла більше немає, ніж є.
Угу.
І воно, звичайно, поправляється. І тут я читаю дуже часто такі цифри, що Європейська комісія, Євросоюз нам відправляють багато всяких генераторів, трансформаторів. Тобто, я думаю, це до певної міри дає трошки можливість стабілізовувати ситуацію. Те, що я сьогодні, станом на сьогодні читав, це те, що в середньому десь 55-60% потреби перекривається, тобто є можливість перекривати, ну але 40 є недостачі. Тому постійно ті відімкнення, в якому ми живемо, і ну, це така наша, так би мовити, ціна бути в холоді і в темряві.
Угу.
Це ціна до певної міри за 30 років небажання рвати з руським міром. Настільки глибоко ми в себе його пустили, що зараз ось такою ціною і з кров'ю, і з м'ясом доводиться вириватися з того руського міра, який завжди був для нас ворожим і окупаційним.
Ну, я єдину ремарочку на завершення нашого етеру скажу, що це відключення, яке я вже анонсував, так сказав, що в мене немає електрики, то було насправді трошки по-інакшому. Просто автомати вимкнули мені живлення, тому що коли включається світло, то треба зарядити два акумулятора, всі павербанки, включити пральну машинку, включити опалення в хаті, <laughs> всі на максимум.
І система не витримує.
<laughs>
Yes.
Так. І от таке от відбувається. І я не знаю, наприклад, чи це чесно, якщо б мені увімкнули повноцінно і сказали, наприклад, використовуй так ощадливо, от дуже ощадливо, чи я би не накрутив значно менше по лічильнику, ніж воно відбувається, коли вмикають і там ба-ба-ба-бах.
Ну нічого, ми є першопроходцями в справі економії і переосмислення своєї поведінки як споживачів.
Конкретно. Так.
Я думаю, за нами піде решта світу, тому що рано чи пізно енергетичні проблеми торкнуться кожного європейця, я в цьому абсолютно впевнений, і доведеться трошки, знаєте, переосмислити отой гіперкомфорт, яким себе оточили, не розуміючи, яка ціна за цим стоїть.
Угу. Так, чи потрібно Німеччині ті системи в них вдома, коли їх потрібно дати Україні? Пан Остап Дроздов був у нас на прямому зв'язку, а ми йдемо далі за програмою.